Компанія Obsidian на початку цього року випустила гру Avowed, котру багато хто засрав, а ось мені вона сподобалась, особливо за те, що в цій грі дійсно можливо, просто обшукуючи локації, виконувати ті чи інші важливі дії, і навіть не здогадуючись про те, що потім це вплине на проходження квестів. Але, звісно, що найголовнішим та найочікуванішим проектом від Obsidian цього року був The Outer Worlds два, сиквел до гри, котра вийшла у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це був ну от буквально Fallout у космосі зі всіма фішками та особливостями жанру R P G, коли саме гравець міг обирати, чи грати як остання скотиняка і тупо мочити всіх, чи підставляти одних під удари інших, ну або ж намагатись бути суцільним миротворцем, котрий хоче зробити так, щоб всі були задоволені. Також в цій грі була дуже кислотна кольорова гамма, бої у реальному часі із переважним схилянням у бік шутерів і ще багато чого. І от через шість років вийшов сиквел, та й ще на всім ненависному Unreal Engine п'ять. Але чомусь особисто я не побачив оглядів цієї гри від крупних українських блогерів, у той час як переважна більшість тих оглядів, що вже вийшли, як один журять її за кислотну кольорову гамму та за начебто жахливу оптимізацію на П К. Мовляв, у першій частині ну от тупо все було краще. Добрий день, ви на каналі Zen View, і сьогодні я детально розповім вам про The Outer Worlds два, котрий я повністю пройшов один раз на П К з ультраналаштуваннями графіки, увімкненим Hardware Ray Tracing, звісно, що все це у чотири ка і зі стабільними шістдесят F P S, бо, вибачте, я не женюсь за показником у двісті з гаком кадрів за секунду. І от відразу можу сказати, що особисто я не помітив взагалі ніяких проблем з оптимізацією цієї гри. Звісно, що довелось вмикати генерацію кадрів D L S S X три, але давайте будемо відвертими, у якій грі сьогодні, особливо на Unreal Engine п'ять, можливо грати з ультраналаштуваннями та рейтрейсингом у чотири ка зі стабільними F P S на П К без увімкнутого D L S S. Кольорова гама у грі загалом така ж, як і у першій частині, але є доволі важливий нюанс. Якщо не вмикати Hardware Ray Tracing, то освітлення виглядає значно гірше, і це впливає на кольорову гамму. Ну а на консолях гра виглядає значно гірше якраз таки через відсутність того самого Hardware Ray Tracing. А якщо увімкнути перформанс режим для шістдесяти F P S, то картинка стає ще гіршою.
Але це все, що стосується того, як гра виглядає. А ми знаємо, що це не найважливіше. Тому, якщо вам цікаво, що ж таке The Outer Worlds два, чи змогла вона перевершити першу частину, і чому особисто я вважаю, що тепер Тодді Говард може й не намагатись випускати Fallout п'ять на своєму застарілому рушії, тоді влаштовуйтесь зручніше, і ми починаємо космічну подорож, сповнену гумору, стьобу і, звісно, що глобальної загрози для всього людства. Вперед! Не дивлячись на те, що в нас тут начебто сиквел, сюжет The Outer Worlds два взагалі не має нічого спільного з подіями першої гри. Це цілком окрема історія, і тому проходження першої частини для занурення у другу взагалі не потрібне. Ми граємо за командора особливого підрозділу Директорату Землі, головна мета котрого – це контроль за корумпованими корпораціями та урядами і притягнення всіх цих скотиняк до відповідальності. Гра починається з того, що нашому підрозділу необхідно перевірити причини появи небезпечних аномальних дір у системі Аркадія. Ці аномалії загрожують тотальним знищенням всієї системи. Але, як це завжди і буває, завдання йде шкереберть через зраду з боку одного з учасників у операції. Майже весь підрозділ гине, а підконтрольний нам персонаж опиняється у кріосні на десять років, допоки його не знаходить робот та єдиний виживший член підрозділу. Аномалій у системі за цей час стало ще більше, і загроза знищення стала ще ближчою. Від цього моменту герою, так само як і гравцю, необхідно розшукати зрадника, з'ясувати власне причини зради, ну і звісно, що знайти спосіб, як зупинити аномалії та врятувати систему. На превеликий жаль, у грі виключно один фінал, а саме закриття аномалій та рятунок системи Аркадія. Знищити систему, втекти з неї та залишити всіх помирати чи чогось подібного взагалі не передбачено. Єдиний вибір, що впливає на фінальні кадри у слайд-шоу, це хто саме принесе себе у жертву заради порятунку системи. Але у грі доволі багато побічних ліній, і ось вони мають різні варіанти закінчення, а результати всіх них також демонструються у вигляді слайдів у самому кінці гри. Оскільки тематика – це різні корпорації, корупція, незаконні досліди і ще багато чого, у грі представлено чотири різні фракції. Протекторат – це ну от відверті антагоністи, і з ними навіть немає показника репутації. Entity's Choice – це жадібна корпорація, орієнтована на маркетинг та продавання будь-чого будь-кому з єдиною метою особистого збагачення. Порядок – це угрупування, орієнтоване на майже фанатичне служіння заради загального блага та наукових досліджень. І ще є третє угрупування контрабандистів, але вони взагалі ніяк не задіяні у самих головних сюжетних подіях.
R P G ж складова полягає в тому, що з кожною фракцією та навіть з різними N P C у грі особисто ви можете обирати, що і як робити. Можете спочатку втертись у довіру до Auntie's Choice, а потім зробити все так, щоб між ними та порядком почалась війна. Можете навпаки організувати перемовини між ними і спробувати переконати ці дві фракції співпрацювати заради загального успіху. А можете тупо забити на все, викошувати всіх, кого тільки бачите, і все одно зможете пройти гру до самого фіналу. Ви навіть здатні повбивати керівників фракцій. Але звісно, що за такі дії за вашу голову призначать нагороду і за вами будуть гонятись мисливці за головами. Кожному квесті, будь то головний чи побічний, ви завжди маєте по декілька варіантів того, як все може закінчитись, і лише вам обирати, чого саме ви прагнете. Але, як я вже і сказав, все це взагалі ніяк не впливає на головний фінал гри. Єдине, що є, і ось це дуже сильно нагадало мені Mass Effect, це те, що в залежності від того, як саме ви грали та які рішення приймали, у фінальній місії до вас можуть приєднатись бійці та глави фракцій, ну або ж ви будете в соло тягнути все на своїх плечах. Також до вайбів Mass Effect можна віднести те, що у вас є особистий корабель, карта системи з можливістю переміщуватись між різними планетами та станціями, а також під час проходження ви здатні завербувати чотири додаткових компаньйони, котрі потім будуть постійно присутні на вашому кораблі, і їх можна буде брати на завдання. Так само, як у Mass Effect, у кожного компаньйона є по декілька особливих квестів, котрі можна проходити, а можна ігнорувати. Їх виконання відкриває особливі перки компаньйонів, а активація цих перків змінює зовнішній вигляд обладунків ваших соратників. До всього цього, кожен напарник може бути прокачаним до тридцятого рівня зі своїми вміннями, а коли ви покидаєте корабель, то ви, так само як у Mass Effect, можете брати з собою виключно двох напарників. Загалом можу сказати, що все, що стосується сюжету, пропрацьованості ігрового світу, гумору і так далі, особисто мені сподобалось, і я проходив гру з задоволенням. Принаймні, сюжет та події у The Outer Worlds два мені сподобались значно більше, аніж у обсмоктаному K C D два. Ігровий же процес загалом став значно краще, ніж у першій частині, і перш за все я маю на увазі стрілянину, відчуття від неї і загалом те, як відбуваються бої, коли до них доходить справа. Підконтрольний нам персонаж може робити підкати, відстрибувати у різні боки від ворогів, дуже швидко підтягуватись на різні виступи, і загалом його швидкість руху стала значно швидшою. Також тепер можна бігати з використанням стрибків для прискорення пересування.
Самі ж бої з використанням різноманітної зброї відчуваються значно динамічніше, хоча тут все дуже сильно залежить від того, з чим саме ви бігаєте. Якщо у руках дробовик, то потрібно з розбігу вриватись у бій та ефектно зносити ворогів зблизька. Але якщо це якась далекобійна зброя, то тоді можна тактично утримувати дистанцію та відстрілювати скотиняк здалеку і так далі. Видів зброї, до речі, представлено доволі багато, і звісно, що вся вона має різну рідкість з унікальними легендарними зразками. Але якщо вам подобається зносити всіх виключно мілішками, то це теж не проблема. Берете в руки те, що вам до вподоби, і залітаєте у бій. Та звісно, що майже завжди є можливість проходити по стелсу або ж взагалі уникати бої, просто обходячи ворогів і не турбуючи їх. Якщо ви бажаєте грати чисто як ніндзя, тоді до вашого розпорядження різноманітні перки виключно під непомітне проходження, з можливістю зносити ворогів, котрі вас не бачать ваншотами, а також особливий гаджет, що розчиняє тіла, для того, щоб ніхто їх не побачив та не здійняв тривогу. До базового арсеналу ще додано чотири гаджети: сповільнення часу, той самий спрей для розчинення трупів, енергетичний щит та маска інфрачервоного бачення, а також два метальні предмети – граната та відволікалка ворогів, коли ви проходите непомітно. Майже все, що стосується ворогів, стало теж трішки краще, аніж у першій частині. Тепер не всі вороги відразу присутні на локаціях. Це зроблено для того, що якщо вам вдасться прибрати тих, що є по-тихому, то тоді вам не доведеться битись з підкріпленнями. Якщо ж здійметься галас, ну тоді скотиняк стане значно більше. Самі ж противники помічають вбитого побратима з доволі великих відстаней, що робить використання розчинувача трупів дуже важливим для стелс-проходження. Але, на жаль, загалом інтелект ворогів як був доволі примітивним у першій частині, так він і залишився у сиквелі. Коли починається бій, вороги просто пруть на вас як тупорогі мішені, і дуже рідко хтось з них може сховатись за укриттям та вести вогонь з-поза нього. Але у грі є те, за що на початку цього року всі так дружньо обсирали Avowed. По-перше, це те, що ви можете красти ну от тупо все, що погано лежить. Єдина умова – це щоб ніякий ен пі сі цього не побачив. Можна підійти до ен пі сі, присісти прямо перед ним, зайти йому за спину і спокійно обчистити його кишені. І такі дії взагалі не матимуть ніяких наслідків. От якщо хтось побачить те, що ви хопаєте те, що вам не належить, ось лише тоді до вас підійдуть та попросять сплатити штраф або ж за вашу голову призначать винагороду.
По-друге, так само як у Avowed, ен пі сі завжди прикуті до певних місць. Вони ніколи нікуди не ходять, в них немає розпорядку дня і тому подібного. З одного боку можна сказати, що це жахливо. Як так-то у грі у дві тисячі двадцять п'ятому немає реалістичної симуляції життя? Та з іншого боку, всього цього ніколи не було у жодному Fallout. Але це не заважає фанатам називати Fallout New Vegas найкращим у серії. Але звісно, що стрілянина і все, про що я вже сказав, це лише частина того, як саме ви можете проходити The Outer Worlds два. І найголовнішим моментом є те, яку предісторію персонажа та які навики та дебафи ви оберете на самому початку гри. Справа в тому, що у грі надається виключно один раз, коли ви можете переналаштувати те, що обрали на початку. І відбувається все це буквально після завершення прологу. Все, після цього моменту вам доведеться проходити гру з тим, що ви обрали, без змоги це змінити. Персонаж може бути прокачаний до тридцятого рівня. Кожен level up надає два скілпойнти за замовчуванням. На вибір представлено дванадцять вмінь, перевірка котрих відбувається протягом всієї гри. Досліджуєте локацію, бачите зачинені двері, ну то зараз подивимось, чи достатній у вас рівень зламу замків або інженерії. Приймаєте участь у напруженому діалозі, від котрого залежить виконання завдання і так далі, ну то будьте готові, що якщо у вас не прокачані вміння гарно розмовляти, лідерство або ж наука, ви просто не зможете використовувати критично важливі варіанти фраз. Також за кожен другий level up гра надає можливість обрати один перк, котрих особисто я побачив дев'яносто дві штуки. Всі ці перки потребують те чи інше вміння, а також певний рівень цього вміння, ну а надають вони різноманітні пасивні бонуси. І я думаю, що ви вже здогадались про те, що прокачати всі вміння на максимум та відкрити взагалі всі перки просто фізично неможливо за одне проходження, а нової гри плюс тут просто не існує. Але на додачу до вмінь та перків у грі є система залежностей, яка дійсно здатна зробити проходження унікальним для кожного гравця. Гра аналізує те, як ви граєте. Наприклад, ваші напарники постійно помирають, або ж ви переважно використовуєте дробовики і так далі. В залежності від цього, час від часу гра пропонує різноманітні залежності. Ви хріновий лідер, і ваші напарники постійно страждають, тому ось вам бонус до хелсів, коли напарники виведені з бою, але час їх підняття значно зростає. Ви так полюбляєте дробовики, ну от вам збільшення шкоди з близької відстані, але зниження шкоди на середніх та великих відстанях. Або ж ось вам залежність, котра надає три очки вміння за кожен level up замість двох. Але ваша можливість покращувати навики буде обмежена певною вимогою.
І ще дуже і дуже багато різноманітних варіацій ось цих залежностей. Найцікавіше в них це те, що ви не можете передбачити, коли гра вам їх запропонує, а також це те, що якщо ви вирішите їх активувати, то ви вже ніколи не зможете від них відмовитись, аж до самого фіналу гри. Ось всі ці системи створюють дійсно дуже велику варіативність того, яким саме буде ваш персонаж. Але це ще не все. Ви можете знаходити або ж купувати домашніх тваринок, з котрими потім можна взаємодіяти на кораблі. Кожного з чотирьох нових напарників можна у будь-який момент послати нахрін. Є можливість довести взагалі всіх компаньйонів до того, що вони всі пішлють вас нахрін та залишать команду. У грі взагалі немає обмеження ваги та об'єму інвентаря, тому можна легко хапати тупо все, що зможете знайти, і ніколи не хвилюватись про перевантаження. Усе, що ви збираєте, можна продавати або ж розбирати на ресурси для крафтінгу, котрий потім використовується для створення різноманітних модів для вашої зброї, броні і так далі. Власне, моди дозволяють по-різному змінювати той чи інший предмет. І найкрутіше це те, що всі моди для вогнепальної зброї змінюють те, як вона виглядає. The Outer Worlds два – це дійсно дуже якісний сиквел, в якому покращили дуже багато моментів з попередньої частини і зробили так, що в цю гру ну от дійсно дуже приємно грати. Візуально на П К з ультраналаштуваннями графіки все виглядає дуже круто. Сюжет у дусі Mass Effect з масштабною загрозою цілій зоряній системі, але при цьому з гумором та висміюванням корпоративних норм і так далі, особисто мені дуже сподобався. Можливість реально викосити всі представлені фракції та їх лідерів – це ну от прям те, що має бути у справжньому R P G, навіть якщо все це все одно не впливає на головний фінал історії. Доволі жорсткі обмеження по прокачці дійсно змушують обирати, що саме для вас найважливіше. Наприклад, я, обравши залежність на три скілпойнти, замкнув сам себе у ситуації, коли я так і не зміг прокачати злам замків або хакінг до максимального двадцятого рівня. А при наближенні до фіналу гри я все частіше зустрічав замки та системи, що потребували сімнадцятий та навіть двадцятий рівні вмінь. Власна система залежностей створює неповторюваний досвід для кожного гравця. Бої та відчуття від стрілянини та зброї також мені дуже сподобались. Тому скажу так, це точно не шедевр, але це дуже якісна гра. Якщо ви фанат саме Fallout New Vegas та ще й Mass Effect, тоді вам сто відсотків треба пограти у The Outer Worlds два. Якщо ж ви вважаєте те, що ані Fallout, ані Mass Effect це не R P G, і для вас існує лише K C D два, ну тоді вам точно не варто звертати свою увагу на цю гру. Та от слухати мене чи ні, то вже вирішуйте самі. Гра вийшла на консолях PlayStation п'ять та Xbox Series, а також на П К.
Ну а тепер підписуємось на канал, якщо ви ще не зробили цього на самому початку ролика. Ставте лайки, натискайте дзвіночок, пишіть коментарі та переходьте дивитися інші відео, доступні на каналі. Більше лайків, більше бажання робити нові ролики для вас. З вами був Zen View. Побачимося з вами буквально за хвилину, якщо ви перейдете дивитися інші ролики на каналі. Всім гарного часу та мирного неба!